Привіт, дорогі глядачі! До початку літа ми оголошуємо розіграш подарунків. Призи наступні. Перший приз — це акумуляторний шуруповерт ACD6 12/2BX. Другий — це котушка для тримера з металевою кнопкою та автоматичною намоткою. Третій — це 1 літр нашого преміум чотирьохтактного моторного мастила від бренду Start Pro. Та ще три сертифікати на 25% знижку у нашому інтернет-магазині StartPro.ua. Знижка діє на весь чек. А для того, щоб прийняти участь, вам потрібно виконати лише три прості умови. Перше — це підписатися або бути підписаним на наш Ютуб канал. Друге — це поставити лайк під цим відео. Та третє — це написати у коментарях «Хочу подарунок від Start Pro». Обов'язково у день розіграшу підписки на вашому YouTube аккаунті повинні бути відкриті для перевірки виконання цих простих умов. Результати розіграшу відбудуться 28 червня о 15:00 у прямому ефірі на нашому YouTube каналі. Тому слідкуйте за новинами, щоб не пропустити. А я бажаю вам успіху в розіграші та до зустрічі!